Одразу розпочинаємо. І розпочинаємо тим матчем, який ви цього тижня точно не пропустили. Динамо їздило в гості до Челсі на Стемфорд Брідж. І рахунок ви теж точно знаєте. Проте я нагадаю, що це було три нуль на користь лондонської команди. Туди ж їздив і наш кореспондент Сергій Печев. Він зробив дуже класний матеріал з цього матчу, розповість вам а, мовою цифр про цей поєдинок. А ще він ексклюзивно поспілкувався із Віліаном, і той поділився своїми враженнями про гравців «Динамо Київ». Тож давайте дивитися і слухати.
Приблизно десь е, такі ж самі звуки в сезоні видавало київське «Динамо». Подекуди це була приємна мелодія, а десь е, реально різало вуха. Зрозуміти рівень киян на фоні українських команд дуже важко. Інша справа Челсі. Ось тут уже велике питання. «Динамо» сюди приїхало грати в футбол чи просто як звичайні туристи?
І без футболу тут є на що подивитися. Дарма, що Біг Бен на реставрації, тисячі туристів це не бентежило, як і Беньяміна Вербича. Через дискваліфікацію він теж тимчасово перейшов у статус туриста. Словенець як міг піднімав настрій на тренуванні.
I think it's good that we together as one.
Команда має лишатися командою, будь-яка підтримка важлива.
And, uh, but uh, good for the team spirit.
Я так само їздив у Чернігів тиждень тому. Чому б ні?
Uh, I had a training on Saturday and then the whole day free.
Ми повинні триматися разом, бути дружніми. Це обличчя нашої команди.
So I said like
Навіть на тренуванні відчувалося, куди потрапило нове «Динамо». Не просто грати, коли за тобою звідусіль спостерігають легенди. Перевірка аристократами для багатьох динамівців – перший подібний досвід у житті.
game for Dynamo, of course, but it's, it's very special and uh, of course I wanted to play.
Мені буде дуже складно дивитися за матчем з трибун, бо він особливий.
I regret a little bit that yellow card, but it's two games, so that's just first half in in London.
Шкодую, що отримав жовту картку. Сподіваюся, результат буде прийнятним, і я допоможу команді вже в Києві.
Якби результат був хороший для «Динамо», то ось цьому експресивному чоловікові довелося б здаватися і шукати нову роботу. Доля Маурісіо Сарі в Челсі під питанням. Італійський фанат паління дивує Англію дивною звичкою. Часто під час матчу тримає у роті фільтр від цигарки. Палити на стадіоні не можна, а такий спосіб трохи заспокоює. Хоча й кияни поки не та команда, від якої можна задиміти. На сімнадцятій хвилині Жиру привітав Шабанова з днем народження. Замість класичного щастя, здоров'я прокинув м'яч поміж ніг прямісінько на Педро. один нуль.
W чемпионате Украины, czy to как мы играли э, в группе, в Лигу Европы, то мы постоянно с мячом играли, но сегодня был чуть-чуть другой уровень команды, ну не чуть-чуть, но другой уровень команды, но показали нам сегодня, как э, хорошо нас прессинговали, не давали нам ничего сделать в первом тайме.
Динамо традиційно лишалося терпіти і битися, а боротьба – це хліб команд А П Л. Спитайте у Шабанова. дев'ять відсотків виграних єдиноборств – найгірший показник у команді і просто катастрофа для захисника. Добре, що тепер його тренує не Кварцяний.
Что же мяч у тебя отлетает? Успокойся, возьми на бедро мяч. Куда ты ногу суешь?
Атака «Динамо» ще гірше. Циганкова перекрили. Один в один, як раніше це робили з Ярмоленком у потрібних матчах. Віктор без ударів, обіграшів та гострих передач. Що тоді говорити про Русина? Він усього у старті «Динамо» виходив тричі. За Астаною, Зорею, Чорноморцем і Челсі. Подивіться на кількість успішних дій Русина у першому таймі. А тепер додайте до цього невдалі. Картина так собі. Але ви ще не бачили напрямок і кількість передач за перші сорок п'ять хвилин. Готові? Рахуємо. Одна передача, одна передача. Так, це не глюк графіки, і ми нічого не забули. Один пас за тайм, та ще й неточний. Русин був повністю відрізаний від команди. «Забивати будете?» – спитало Челсі по перерві і дало трохи пограти в атаці. І коли тільки-но щось почало виходити, Віліан вімкнув свою машину часу. Гол зі штрафного один в один, як у дві тисячі п'ятнадцятому у ворота «Динамо».
It's totally different.
Нинішнє «Динамо» і те, з яким я грав раніше, абсолютно різні.
They are a young. They have a young team now,
Зараз це дуже молода команда, яка намагається вирощувати своїх талантів.
and uh, they a lot.
Вони вміють грати у футбол, я би не казав, що сьогодні було надто легко.
They have a lot of talent.
Гра нам давалася, але інколи важко було знаходити вільні зони.
They they know how to play. Today was.
Он хорошо попал, наверное, перебросил стенку, нужно будет смотреть. Тяжелый, конечно, очень тяжелый удар. Я считаю, что не берущихся мячей нет, но в этом случае он действительно хорошо исполнил. Это уровень, опять же, уровень футболиста, класс футболиста.
два нуль можна випускати Сіді Клея, якого Хацкевич вперто ігнорує. Бразилець сміливо рвався в атаку, ніби його не попередили. Суперник з А П Л, а не У П Л.
Я щасливий, що сьогодні взагалі вийшов на поле. Скажу чесно, я на це не сподівався. Грали ми погано, і вдома треба все змінювати.
Гол Хадсона Одої на дев'яностій – гуманізм з боку Челсі. Не варто плекати надій там, де їх немає. З іншого боку, послухайте поляка Томаша Кенджору. Хіба не приємно чути подібне від легіонера?
Играть в Киеве через неделю, надо бороться о хороший результат в Киеве. Не надо смотреть, какой тут был счет, надо показать на поле, что будем, э, будем бороться за «Динамо», за, за Киев, за Украину.
Да, счет как бы очень тяжелый, но я считаю, что все равно нужно настраиваться на домашнюю игру и пытаться сотворить какое-то маленькое чудо, наверное.
Приємно, але не більше. На Стемфорд Брідж «Динамо» засліпив рівень суперника. Казки у Києві не буде. З іншого боку, у «Динамо» росте своє перспективне покоління, яке після матчу нахвалював Давід Луїс, а потім і екс-гірник Віліан.
I don't know the names.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як кого звуть, але кілька молодих хлопців грали дуже непогано.
I don't know the names, but uh, what I see, what I saw is that they have uh, great players in the future.
У майбутньому з них можуть вирости великі футболісти.
Ну, ось так приємно Віліан прокоментував гравців київського «Динамо». Сергій Печев зауважив так само, що Давід Луїс сказав про гравців киян. І а, Давід Луїс теж похвалив, у «Динамо» є чудові чесноти, особливо у їхніх молодих гравців. Думаю, вони стануть прекрасним поколінням для України. Ну, нам приємно.
Ну, приємно то приємно, але нуль три.
Але <laughs> нуль три.
Що би ми там не казали, правильно, Едуард Миколаївич?
Немножко, ну, легко победителям тогда немного снисходительно говорить, что ничего-ничего, когда-то будут футболисты. В принципе, нас это не, не очень <laughs> радует.
Просто суть в тому, що, знаєте, якби е, ці фрази, вони от пролунали як про перспективних футболістів ДЮСШ. Ну, правда ж?
Ну да, ну так и есть. Выглядит это так.
І для мене, от, ну, в будь-якому, ну, сенсі Динамо може програти в футбол. Динамо не може не грати у футбол. От ніколи не може. А те, що було в Лондоні, ну це вже питання, Едуард Миколаївич.
Ну, я не знаю, у «Динамо» всегда в каждой линии были лидеры. Всегда были лидеры, которые в какой-то момент, да, в трудный момент могут взять на себя и, ну, как-то завести команду, как-то обыгрывать, бить. Мы видим, да, что растворились все. В принципе, ну, ноль обводок, там, ноль ударов, да, до семидесятой какой-то минуты мы вообще ничего не могли предложить. Никакой контр-игры.
План був якийсь, от як ми збиралися грати, от ви розуміли?
Ну, и в любом случае, я так понимаю, есть план всегда на каждую игру, только нам его не дали осуществить. По-моему, абсолютно сломали все, как бы, договоренности, скажем так.
Різниця. Чому така...
А по ходу изменить, как бы, и сами футболисты по ходу не могли изменить уже. Как бы в хорошие времена футболисты тоже должны участвовать в этом. Если не удается, да, какой-то план, то есть возможность, да, даже у лидера, у капитана по ходу игры какие-то, ну, чуть гибче просто быть. Но если не получается выходить из-под прессинга, так хотели, может быть, чуть изменить надо было эту картинку.
Ну і знаєте, якби я, от є така універсальна фраза Віталія Кварцяного. Знаєте, каже, він коли своїм футболістам завжди казав, та ви повинні уползати з поля. А ви вийшли, зайшли в роздівалку, попили чай, сіли в автобус і уїхали. Ну так не може бути. Я не побачив, знаєте, ну я розумію, Віліан повинен був піти там синяк. Ну, ну, ну що хоч щось, ну, ну якось це все повинно бути. У мене таке враження, що ми не змогли нав'язати навіть боротьби Челсі. Тобто то, в чому ми, в принципі, мали би, ну, змагатися, ми навіть не змогли нав'язати. Ми вийшли, нуль три отримали і все.
Ну, как, как будто разные две планеты, да, две разные игры. Играл Челси в один футбол, а мы как бы вообще, ну, не играли раньше никогда.